Стекла, а, которые не надо мыть, а, которые что-то там имеют. Вот есть большие белые прекрасные, и они там какие-то имеют два элемента, и их не моют.
Алло!
Есть такие?
Сейчас я позвоню.
Да, <clears throat> дайте слово голові.
Боже мой, к чему я слухаю?
Поменяйтесь местами.
Так, доброго дня. У нас е, практично <clears throat> чергове, а навіть не дуже чергове засідання земельної комісії у зв'язку з сесією, яка відбудеться післязавтра. Кворум у нас є, можемо працювати, так?
Так.
На розгляд комісії ми маємо тридцять п'ять питань. Доповнення, зауваження, зміни немає? Можемо працювати. Можемо працювати. Ми не голосуємо. Порядок денний. <clears throat> Перше у нас зміни до бюджету, але е, у, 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 нема доповідача, так? Якщо не заперечуєте, то тоді е, у нас департамент економічного розвитку далі. А у нас є управління культури. Дивіться, з охороною.
Доброго дня, шановні депутати. У нас питання про укладання договору суперфіції земельної ділянки в місті Рівне по вулиці Соборна, укласти з управлінням капітального будівництва Рівненської міської ради договір суперфікцію земельної ділянки площею двадцять два і сім гектара, що розташована в місті Рівному, вулиця Соборна, за кадастровим номером числа земель рекреаційного призначення, яке перебуває в користуванні комунального підприємства «Міське об'єднання парків культури». Це саме укладається договір суперфіції на земельну ділянку парка Шевченка, оскільки був проведений всеукраїнський конкурс на реконструкцію парку. Ось, і тепер ми маємо, просимо кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації, і на підставі того ми маємо укласти договір
Питань немає.
Питань немає. Для народу хай скажуть, що ви там побудуєте нове?
А це е, буде включати, в принципі, вся реконструкція парку. Е, Є, є переможці, я думаю, всі бачили в інтернеті результати переможців. Це з, Чер... з Чернівців була команда, яка представила. Це входить і майдан, майданчики, це і входить і басейни, дюймовочка, і взагалі сама територія парку Оновлений, да, сучасний парк.
Новий сучасний парк.
Голосуємо.
Голосуємо.
Головне, щоб там парк остався.
Рішення
зеленими територіями.
так, Так, це саме основне завдання, що зелена територія
Тільки парк, тільки парк. Садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення.
Дякуємо. Дякуємо.
Все, дякую вам.
Так, поки нема, по другому питанню.
Так, друге питання я готовий доповідати, бо Віталій Григорович, як директор, він присутній на бюджеті комісії, відповідно накладки.
Так, стратегія розвитку Рівненської міської
там іще Да, до вашої,
Ну, то присідайте, що.
е, до вашої уваги е, проект рішення про затвердження стратегії розвитку Рівненської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року, а також план заходів із її реалізації. Е, Проект рішення розроблено, вже розробляється впродовж півтора року, е, розробляється за участі е, долучених до цього е, проекту представники громадськості, представники жителі громади, е, бізнесу, представники е, органів місцевого самоврядування. Дуже дякую депутатам, які долучалися і е, до роботи стратегічного комітету і вносили свої пропозиції. Також е, експерти працювали із Офісу Ради Європи над цим проектом. Е, Проект е, розроблено, враховано максимальну кількість е, побажань, пропозицій, е, відбувалися публічні обговорення, тривали, і ми навіть їх продовжували. Я навіть здивований, що е, люди відгукнулися, попри те, що це, ну, д-, доволі складний документ, але, е, ознайомилися з ним, надали свої пропозиції, і ми їх так само враховували. Е, Проект, е, зараз стратегія набуває іще більшого значення, оскільки зараз триває реформа, е, розпочалася в державі і триває, е, публічних інвестицій. Е, Зараз чому на такий короткий термін, е, стратегія до дві тисячі двадцять сьомого року, оскільки е, наша держава переходить на європейські рейки і, відповідно, вже переходить на цикли європейського планування. Е, Він якраз пер-, цикл європейського планування закінчиться у двадцять сьомому році, і, відповідно, вони на наступні сім років будуть розробляти вже в двадцять сьомому році. Тому Україна синхронізується і, від-, і таким чином наша стратегія так само це такий проміжний невеличкий етап для того, щоб ми, е, могли далі рухатися. Е, цей проект рішення, е, проект стратегії, е, він передбачає все те, що було краще в стратегії розвитку Рівного до дві тисячі сорокового року, який, як ми знаємо, бачите, після двадцять другого року багато що, е, змінилося, е, він там перестав бути актуальним, але експерти з, з нього взяли найкраще. Так само з проекту рішення, е, проекту стратегії до, е, Рівненської громади до дві тисячі двадцять сьомого року, але який не був ухвалений на сесії міської ради, він таки існує. З нього так само було ознайомлено, взято найкраще і так само перенесено в сучасне.
Зрозуміло, у нас е, запитань немає е, самої стратегії, е, немає і плану.
Тому, якщо є запитання, да, я готовий відповісти. Просимо підтримати.
Як це немає запитань? Що це ви взагалі?
Е, е, Хто сказав немає?
У мене є образливе, е, я поетично так кажу, зауваження. Скільки я працювала в стратегічному комітеті, там долучалось, скільки багато було людей, які працюють в наших комунальних закладах, управліннях, стейкхолдерами. Причому чесно, відкрито пахали і збиралися. Це не проста річ, ви правильно кажете.
Так.
Про що зауваження? Та йолки-палки, я роздруковую собі стратегію красиво і дорого в кольорах. І що я читаю, відкриваю? Стратегія розроблена Салантай і ще два і три. Де наші люди? Що ви їх забули?
Ні, там, там, там вказано стратегічний комітет і так далі.
Ну я якби так говорю, не надо, у вас там група експертів по фаміліям, а наші, що це сиділи в групах, ви ж тяжко працювали насправді, це непроста штука.
Так, півтора року, так.
По півдня сидіть, спори, дискусії, виокремлювати і ви. А у нас стратегію розробили, пам-парам-пам-пам, оце взагалі не наші. Неправильно.
Не тим роздали медалі.
Оце переробити листки, помінять, усьо. Все.
Володимир Григорович, з цього приводу.
Ну бо що я не права?
Зауваження, ні, зауваження є, приймається.
Да. Да.
Там, там вказано стратегічний комітет.
Красиво написати всі, хто з наших працювали. І давали інформацію, і складали. А я люблю Салантая, і вони дуже грамотні. Но вони у нас на великих телевізорах послухали, да? Молодці. Все напрацьовано, продискутийовано, про це саме, скільки нервів, да?
Так, так, я зауважив, да.
Медична галузь своя.
Опитування громадян, жителів міста, так.
А у нас склали, я оце відкриваю цю книжечку, і оце думаю, що таке, а де наші управління, де всі? Всі пахали. Це, це таке, но,
А,
Я, я розумію, я розумію, про що ми врахуємо цей момент.
но крик душі, да. Чого ви їх при-,
е,
В дизайні.
применшуєте?
Галина Григорівна, конкретизуйте.
Вони вам все напрацювали насправді.
Голосувати можна?
Звісно, як скаже голова.
Ми, ми врахуємо цю річ, да, ми просто
Голосуємо.
Да.
просимо підтримати.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Да, добре.
Дякую.
Так, і перше питання про зміни до бюджету.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення. За е, два місяці у нас станом на перше восьме бюджет отримав додатково до бюджету сімдесят два мільйони власних доходів. Ми частково їх розподіляємо в цьому проекті рішення, це п'ятдесят п'ять мільйонів.
Угу.
Крім того, надійшла субвенція освітня з державного бюджету на оплату педагогічним працівникам з вересня по грудень, забезпечені до кінця року повністю. Надійшла субвенція на виплату доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти частково один мільйон вісімсот сімнадцять тисяч двісті. І нам надійшла субвенція з обласного бюджету на ді-, забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів один мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок тисяч гривень. В цілому передбачені видатки кожному головному розпоряднику, поточні капітальні ремонти, поточне утримання промивки систем теплопостачання по освіті, придбання апаратури паровому будинку, будівництво, не будівництво, а капітальні ремонти, продовження сховищ. Дуже багато всіх видатків, велика дуже доповідна, на десять листків получилась. Якщо хочете, йдемо по пояснюванню, якщо ні, то
І ми ознайомимося, якщо будуть питання, то індивідуально задамо.
Да.
будь ласка.
Да.
Інших зауважень немає?
Нема.
Немає.
Можемо голосувати?
Можемо.
Знайшов Святослав Володимирович.
А можна питання? Один мільйон фахівців зі супроводу ветеранів. Це на соцзахист?
Це ті, що в будинку ветеранів.
Ті, що в будинку ветеранів, зрозуміло.
Да. Ті, що в будинку ветеранів, фахівці супроводу.
Угу. Поки подождем.
Ми почекаємо Симощука.
Це основний проект рішення. І ще у нас можна ще доповнення. У нас ще було таке е, пропозиція, ми вже здали проект рішення, почався розгляд комісії. І ще надійшов до нас лист управління в справах молоді та спорту з приводу виділити чотириста тисяч гривень міні-футбольному клубу «Рівне» для участі команди у чемпіонатах України на Кубку України оплата заявочного внеску. Відповідно до нашої програми розвитку фізичної культури і спорту. Просимо збільшити на чотириста тисяч на ці заходи видатки головного розпорядника управління молоді та спорту, а також управлінню культури і туризму за умови внесення змін до програми підтримки розвитку міського об'єднання парків для виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту бюджету розвитку реконструкція парку культури відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Проект рішення оприлюднений на сайті, на це просить управління культури п'ятсот тисяч гривень. То якщо ви підтримуєте, то прошу підтримати.
Питань більше немає. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
І у нас два далі бюджету.
Так. І, і далі управління комунальної власності. Леся Юріївна.
Пропоную до розгляду перший проект рішення. Це про включення до переліку та продаж на земельних торгах шляхом проведення аукціону земельної ділянки площею шістдесят метрів квадратних на вулиці Київській, це район комунального підприємства Рівненський міський трест «Зелене господарство». Вже розглядалося, в нас проведена оцінка, але на сесії не добула достатньої кількості голосів, тому повторно виносимо, виключно оцінка.
Ми вже голосували, голосуємо.
Да.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Е, Наступний проект рішення – це про втрату чинності рішень Рівненської міської ради від одинадцятого червня двадцять першого року за номером сімсот сорок чотири. Це про включення до переліку та продаж на земельних торгах шляхом проведення аукціону земельної ділянки площею тисяча сто сорок один метр квадратний на вулиці князя Володимира поблизу ка ен ес. Та е, рішення номер сімсот сорок п'ять, це теж де земельна ділянка площею чотириста п'ятдесят вісім метрів квадратних на князя Володимира поблизу ка ен ес.
Втратило чинність.
Торги голосуємо.
Ми, да, ми скасуємо рішення, оскільки і оцінка вийшла, і в нас є лист від облводоканалу, що є клопотання.
Зрозуміло. Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення – це про продаж на земельних торгах шляхом проведення аукціону земельної ділянки площею сто дев'яносто сім квадратних метрів на вулиці Леоніда Ступницького біля будинку номер двадцять два.
Саме голосуємо торги.
Голосуємо.
Рішення прийнято одноголосно.
Е, Наступний проект рішення – це про продаж громадянину Цинівському і О земельної ділянки сільськогосподарського призначення на вулиці Млинівській, двадцять два А в місті Рівному. Площа земельної ділянки е, сімсот квадратних метрів. На вказаній земельній ділянці знаходиться об'єкт нерухомості, це склад сільськогосподарської продукції загальною площею чотириста дванадцять метрів квадратних.
Власнику, голосуємо.
Е, е, Наступний проект рішення – це про продаж громадянці Денищук е, земельної ділянки несільськогосподарського призначення на вулиці Млинівській, двадцять п'ять в місті Рівному.
Рішення прийнято одноголосно.
Площа земельної ділянки три тисячі сімсот двадцять метрів квадратних. Е, з- На цій земельній ділянці знаходиться будівля оздоровчого комплексу з загальною площею триста шістдесят шість і дев'ять метрів квадратних, також буди- будівля овочесховища загальною площею шістсот двадцять сім і п'ять метрів квадратних. Е, Землі промисловості.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Е, І останній проект рішення – це про продаж Осадчій земельної ділянки несільськогосподарського призначення на вулиці Соборній, чотириста двадцять в місті Рівному. Площа земельної ділянки двісті шістдесят вісім метрів квадратних. Е, м, Це е, землі, це, м, господи, промисловість, промисловість.
Під промисловість.
На земельній ділянці знаходиться приміщення загальною площею сто сорок дев'ять метрів квадратних. Група приміщень.
Питань немає. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам.
Дякую.
У нас е, є заявники по якому?
По десятому. По десятому питанню, по двадцять третьому.
По десятому. Зараз ми послухаємо десяте питання.
Про припинення права оренди земельної ділянки та передачу в оренду земельну ділянку громадянину на вулиці Корнинській, двадцять п'ять.
Під город.
Так, городництво вісімсот одинадцять метрів квадратних.
Е,
вісім соток.
Угу.
Корнинська, Болонька.
Це е, на п'ять років для городництва. Е, це знову ж таки. Відмовляється Чернега, Чернега відмовляється від оренди, а Поровський Тарас — це інша особа, так?
Так.
Хоче взяти.
Так, бо було два орендаря, один помер, свідоцтво про смерть двадцять третього року. А Віра Іванівна відмовляється, а бере Тарас Віталійович.
А яке він має відношення?
Е, Це різні взагалі.
Ніяк.
Різні, різні ніякі відношення.
Ніякі.
Тобто, е, ну, я думаю, що перший і другий пункт можна прийняти, а третій,
Ну, можливо, не, можливо. Ні, можливо, вони і родичі, я але це не перехід майна.
ну, хай розкажуть. Ну, не, не має значення.
План побачив.
Ну, біля хати, там хату перекинути.
Тобто тут ділянка не слаба, це дванадцять сотих,
От іменно, що не слабе.
Але без доступу, так? Да? Воно ж без доступу, да?
двадцять сотих.
Чи?
Добрий день.
Добрий день. Присідайте. Назвіться, хто ви є.
Поровська Ірина Володимирівна.
Так.
Дружина військового Поровського Тараса Віталійовича.
Так, зрозуміло. Де ви е, проживаєте, скажімо так?
В Рівному, Корнинська, двадцять п'ять.
А е, люди Чернега Петро Павлович і Чернега Віра Іванівна.
Віра Іванівна померла два роки назад, Царство Небесне, а Петро Павлович на Котляревського, дванадцять.
А ким вона приходиться?
М.
Ніким.
Е, Віра Іванівна була бабусею, а Петро Павлович е, її син, дядько.
Так, до заяви що можете додати? Словами усно.
Усно.
Так.
Я вже втретє на комісію приходжу і прошу вас, е, якби відповідного результату, хотілося б все-таки отримати цю ділянку землі в оренду.
Зрозуміло, нічого нового.
Як бабусі нічого не дали, то, можливо, як для чоловіка, як для учасника бойових дій можна.
А де він зараз?
В Львівській області.
А ця ділянка, яка виходить на вулицю Корнинську, ні, не, я не про цю, не, не про город, а там, де хата.
Вона не виходить на вулицю Корнинську. Вон... Так, там є власниця, донька померлої. Поровська Наталя Павлівна, це моя свекруха.
Там скільки вони мають? дванадцять сотих, так?
десять.
десять? Виглядає, ну, може бути. Питання ж.
Там соти сімдесят чотири, червона лінія, і вона її забрала, ну, місто.
Зрозуміло, що питань немає, дякую.
Все?
Так.
Дякую.
Бачу.
До побачення.
Воює у Львівській області.
Ну.
Ну, вони можуть бути сьогодні во Львівській, а завтра можуть де угодно
В мене
О, да, і
бути.
пропозиція на розгляд сесії.
забрати воно.
Да.
Хорошо.
На розгляд сесії. Якщо інших немає, голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Одинадцяте. Про укладення з громадянкою Парасюк на новий строк договору оренди землі на вулиці Погоринській, п'ятдесят вісім А. Город. Поновлення договору.
Пропозиція за, за відмову.
чотирнадцять гривен аренда мінус.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Дванадцяте. Про укладення з П П «Торговий центр Д» на новий строк договору оренди землі площею шістсот сорок сім метрів квадратних на вулиці Здолбунівській.
Там написано під систему водопониження.
Так. Ось вулиця Соборна, Здолбунівська, ну, сам ринок, все пішов, і ділянка тут у центрі.
Mm.
Це де, це не прибирашки робляться чи ні?
Питання, пропозиції.
Ні-ні. На вході в ринок.
Всередині, так? Да?
Ага.
Якщо такі не, не впевнені, пропоную на розгляд сесії.
Давай.
Ні, я за.
Е, Тобто е, е, на розгляд сесії одна пропозиція. Раз, два, три, чотири. Рішення не прийнято.
Ну, на розгляд сесії. Що не прийме?
Ну, все одно буде на розгляд сесії.
Ні.
Все одно буде на розгляд сесії, якщо не включилося. Давайте проголосуємо на розгляд.
Е, Як?
Лучше ставте по суті, як то воно ж набере по суті, то це не буде на розгляд сесії.
Ні, то ми потім переголосуємо ще раз. Ми ж не набираємо п'ять голосів. Не набираємо.
Хорошо, хай буде на розгляд сесії.
Давайте на розгляд сесії.
На розгляд сесії. Голосуємо ще раз. На розгляд сесії рішення прийнято одноголосно.
тринадцяте. Укладення з громадянами на новий строк договору оренди землі на вулиці Новодвірська, два для будівництва обслуговування житлового будинку. На земельній ділянці частина будинку.
Мгм.
Під кут будинку.
Так, так.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. чотирнадцять.
чотирнадцяте. Затвердження проекту землеустрою та передачу безоплатно в спільну сумісну власність земельної ділянки на вулиці Поштова, шість.
Сьомий раз.
Так.
Да, двадцять сьомий.
Ми голосували завжди плюс. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
п'ятнадцяте. Затвердження проекту землеустрою на аукціон площею сто п'ятдесят метрів квадратних.
Голосуємо, торги.
Аукціон. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
шістнадцяте. Затвердження проекту землеустрою та передачу в безоплатне в постійне користування, перепрошую, О С Б Б Центральна Рівне.
Графіку треба, що вони змінили.
Так.
Це за шістдесят першим, шістдесят третій будинок.
Так, так як о, не змінили нічого. А вже.
Тут вулиця Шкільна, оце підземний вхід сюди
Угу.
Там зауважень
От там поміж.
на шкільну.
немає від управління містобудування, нема зауважень?
Ну, вам
Ну, просто констатують зона, яка і все.
Ну то голосуємо.
можна голосувати. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
сімнадцяте. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачу безоплатну власність земельної ділянки на вулиці Павла Тичини, вісім. На земельній ділянці розташований сарай і частина гаража.
А як під, під С Г щось перше там документів нема на, на це все, і є будівництво, і мінус С Г.
Але під О С Г. Мені так подобається О С Г в Рівному. У мене мінус.
Голосуємо за відмову. Рішення прийнято одноголосно.
вісімнадцяте. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачу безоплатну спільну сумісну власність земельної ділянки на вулиці Луцька, тридцять дев'ять.
Спільна сумісна зона К.
Голосуємо.
Рішення прийнято одноголосно.
дев'ятнадцяте. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою в постійне користування земельної ділянки на вулиці В'ячеслава Чорновола, сорок, О С Б Б.
Дозвіл.
Зменшити площу.
Може ви чи виїзд, чи...
Вони трохи
Зменшили чи ні?
Там на
зменшили, так.
А ну покажіть нам.
Оце зараз так просять, а було п'ятдесят просили, аж ми тоді як виїжджали.
А зараз покажи малюночок, який став.
е, ці, е, ці гаражі е, до, до...
Все. Оце ж
Так, це було так, да?
це було так п'ятдесят, а тисяч.
Вони закривали цей крок.
М.
Ну, огорожа отут от жовта пішла.
А, ну. Угу. А тут, де пішла вона тут, і тут, де ви кажете, що воно ще?
Зменшили.
Ну, отак от сітка стала.
Ну, то таке, то нормально.
Так от.
Може бути.
Да. Ну, чуть-чуть тут обслуговування є.
Е, і, і все.
Голосуємо, так?
Ну, а по тротуару не чіпає, да, тоді дивилися?
Петруй.
А тут нема тротуару, ми ж виїжджали, там тільки з цієї сторони тротуар.
Нема тротуару. Угу. Нормально.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
двадцяте. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою О С Б Б Мельника двадцять два.
Так.
Теж покажу.
Теж зауваження.
Зменшили, значить, це.
Проїзд і залишився. Прохід.
Ну, оце і так залишили.
Ага, залишили.
Було оце олівцем нанесено, як вони раніше просили сюди.
Ну, то, в принципі, може бути.
Отак.
О.
двадцять дев'ять, а було попередньо більше площу просили.
Є. Да, на комісію.
Ну, то, можливо, цей прохід, що вони залишили, а там, там все добре.
Так, так, залишають, залишають. Угу.
Голосуємо.
Що воно в принципі так?
Рішення прийнято одноголосно.
Я напиши на приватності. Угу, давай.
двадцять перше. Надання дозволу на виготовлення проекту відведення в постійне користування на вулиці Соборна, тридцять два, О С Б Б.
Знову закрили проїзд для управління освіти.
Знаєте, ну, це вже йде який раз. Орієнтується Шопена.
Цей проект рішення.
Я, я би пропоную просто відмовити.
Відмовити по суті треба, і на сесії так само зробити все.
За, за
На відмову,
Тоді, тоді Сергій
відмову, а...
відмову.
Георгійович буде аргумент не, не робить проект. Ну.
Ну так, да, кожен раз.
Тобто не, <clears throat> не, не по суті, а за відмову.
Да, голосуємо за відмову.
Ні, ну тут відмовити на сесії озвучити, що щось.
Так.
Ви ж запам'ятаєте.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
двадцять друге. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою в постійне користування НЕК «Укренерго» земельних ділянок на вулиці Млинівській.
Під опору
Це під опори, так.
Опори.
голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
двадцять третє. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Соборній
двадцять п'яте? двадцять третє? Зимні.
Да, це то, що тоді ми говорили, вони хочуть якраз зробити суперфіції, то викликайте їх.
з метою встановлення земельного сервітуту.
Ну розкажіть.
Сервітуту. На землях запасу надійшла заява на виготовлення проекту землеустрою сформувати під сервітут.
Ну.
Mm.
Це ж Мар'яна Адамовича територія.
Так, межує.
Ну, моя не моя, це, ну, там, там справді люди з, з, з
Ну як не ваша?
Оцей будинок.
Ця, до тебе дотикається і та полосочку вони зробили, щоб вони могли
логічно так. Ну, бо не мати іншого доїзду до е, цього будинку.
Да, до цього.
Бачу.
Ми можемо голосувати.
Але хай прийдуть, вони ж хочуть.
Може люди проти?
А, <laughs> запроси.
Ні, я ж не знаю. Чому?
Хай говорить хочуть. Говорить хочуть, я кажу.
Зразу чотири сервітути.
Нема?
Ну, вони так в заяві вписали, вказали, хоча ну, з реєстраторами
Чотири коди. А воно так можна? Що я знаю.
Добрий день.
Я
Добре.
говорили, то питання перший раз так.
щось таки перший раз бачив всіх таких цих кодів.
А що така грустна?
Та взагалі перший раз йде сформувати, сформування ділянки.
Що грустно? Я не знаю, що сьогодні
Це ж йде за рахунок
Посміхайся.
не задалось.
несформованої.
Е,
Присядьте, присядьте.
Для нас тут все зрозуміло. Що хочете змінити? Добавити?
Щось додати хочете до цього?
Ні, не хочу. Хочу, щоб.
Що прийняли?
Звісно.
Ну і все.
Так. Ну, приймемо. Посміхайтесь.
Прийняла?
Так.
Все.
Приймемо.
Приймемо.
А, прийняла? Все тоді?
Можемо, да, да.
Можна йти?
О, ну десь зайшла е,
Дуже швидко.
Що сесія буде?
без посмішки.
А, ще сесія? Ну все. Дякую.
двадцять четверте.
Е,
Проголосувати ж.
голосуємо.
Каже, все.
А звідки ви всіх жінок знаєте?
Так
Ще раз.
Звідки ви всіх жінок знаєте?
сусіди ж.
Пиво п'ємо разом.
<laughs>
Рішення прийнято одноголосно.
двадцять четверте. Про припинення громадянці Козачок права оренди земельної ділянки та розірвання договору на вулиці Лугова, десять. В огорожі велика плата оренди,
О, що ж там? Огорожу.
Огорожа, і воно все.
не приведений код.
Але воно все одно сидить за її забором. Вона ж валити його не буде. І така вже там і оренда. Ну, тисяча для людей великі гроші.
Ну, тисяч, тисяча гривень, ну що ж. Пропозиції
Я голосувати не буду.
не буде. Ну, тоді, якщо не буде, то щоб е, рішення, пропозиція за відмову.
На, хочете на розгляд чи, чи відмовити.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. двадцять п'яте.
двадцять п'яте. Укладення з громадянкою Галась на новий строк договору оренди землі на вулиці В'ячеслава Чорновола, тридцять чотири. Це на земельній ділянці розташована будівля ветеринарно-консультативного
Знаєте,
Та це овочевий
центру.
так, голосуємо.
магазин. Да.
Орендна плата хороша.
Угу.
Рішення прийнято одноголосно.
двадцять шосте. Укладення з громадянином Федоровим на новий строк земельної ділянки.
Догород. Е, голосуємо за відмову. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
двадцять сьоме. Затвердження проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення. Захисників Маріуполя, двадцять п'ять.
Питань немає?
Немає.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
двадцять восьме. Затвердження проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення.
Все нормально.
Нема запитань? Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
двадцять дев'яте. Затвердження проекту землеустрою та передачу в постійне користування виконавчому комітету Рівненської міської ради земельну ділянку на вулиці Соборна, дванадцять А.
Це
Голосуємо.
За, так, ззаді
ззаду, ззаду.
Голосуємо.
Давно пора було.
ставка.
Голосуємо. Ясно. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
тридцять.
тридцяте. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачу.
Хата, голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
тридцять перше. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою у власність шляхом викупу земельної ділянки на вулиці Володимира Стельмаха, п'ятдесят три.
Під промисловість голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
тридцять друге. Надання дозволу на відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу на вулиці Степана Бандери, тридцять п'ять А.
Під Ж Б К плюс.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
тридцять третє. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою в
І город.
Город.
оренду.
шість з половиною сотих. За відмову, так?
Мінус, мінус.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
тридцять четверте. Надання комунальному підприємству Рівненський міський трест зеленого господарства в постійне дозволу в постійне користування земельних ділянок це навколо Басівкутського озера.
Прибережні захисні смуги, водоохоронні зони, голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Виявляється, у нас ще стільки ділянок є. Де треста. І тридцять п'яте це якби додатково. Це не ваше. Про внесення змін до переліку другого типу об'єктів нерухомого майна, що належать до власності Рівненської територіальної громади з метою передачі в оренду без проведення аукціону.
Це Смолове питання, так?
Це тут приміщення Рівне, вулиця Біла, сто три А, приміщення сорок шість метрів квадратних. Це не, ми не профільна комісія по цьому, але пропозиція.
Голосуємо.
Голосуємо? Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Дуже оперативно, як завжди.
Щиро дякую. Дякую. Манюня <laughs> всіх подарила. Що можна?
Ну, я дзвонив, коли Ігор, у нас ще таких не було, але знаю, що є.
Бюджет.
А якщо ви скажете, то там теж буде дуже крута
А я.
дванадцяте.
політика.
Людина, людина мене запитала.